Доброго дня, друзі! Завершили ремонт балкона, внутрішніми роботами займались, зробили тут облицювання цеглинками. Давайте пройдемось, як це було зроблено і що в нас вийшло. Погнали! Взагалі, облицювання такими цеглинками з фарбуванням – це одне з найскладніших і найдовших завдань по реалізації, по внутрішній, по внутрішньому облицюванню. Тут ми займалися ним майже шість робочих днів. І що було зроблено? По-перше, починали, звичайно ж, з підлоги. Підлогу, як завжди, підняли на каркасі, на трубі на рівень балконної двері, зверху О С Б плиту, потім підложку і ламінат. Для того, щоб отримати такий фінальний результат в вигляді цеглинок, їх потрібно на рівню поверхню, звичайно ж, наклеювати. Тому спочатку тут було утеплення, потім вирівняли все профілями з гіпсокартону, і потім для гіпсокартону, і потім вже встановили гіпсокартон, на нього клеїли. Те ж саме стосується і цієї зони, і цих зон, які ми також, так, як ви бачите, зробили іншим кольором, тут обійшли. Ну і стеля у нас е, зроблена ламінатом. В якості світла вибрали такі світильники, як ви бачите, не звичайні, не стандартні точкові, як ми завжди на стелю ставимо, але ну, кирпичик, він вимагає особливого ставлення до себе. Я вважаю, що вони тут доволі прикольно вписались. Ще є також діодна підсвітка, але зараз вона на камеру буде так мерехтіти трошки. В житті воно рівнесенько світить. Як на мене, дуже цікавий е, такий дизайнерський трошки варіант. Щодо практичності, то, звичайно, прибирати такі цеглинки це на балконі це не дуже зручно, але якщо дуже хочеться, то потрібно йти на якісь компроміси. Також, звичайно, потрібно розуміти, що цеглинки вимагають утеплення максимального. Бажано, щоб тут був підігрів, щоб температура всередині підтримувалась на рівні п'ятнадцять-двадцять градусів, щоб тут не випадала точка роси на ось цю поверхню, там де буде гіпсокартон. Тобто потрібно підійти так комплексно і з самого початку, коли балкон плануєш тільки ремонт, да, з нуля, це зазвичай робиться з металевого каркасу. Потрібно розуміти, що і утеплення потрібно максимальне, можна зовні ще утеплити, і вікна потрібно енергоефективні використовувати. Ну і потім вже на етапі внутрішніх робіт е, зробити утеплення в кілька шарів і е, забезпечити собі зону з підігрівом, яка буде стаціонарно або опалюватись, або буде сюди виноситись якийсь прибор і буде ще додатково встановлюватись взимку, щоб підтримувати необхідну температуру. Звичайно ж, це не дешевий варіант, це найдорожчий, мабуть, варіант з усіх варіантів внутрішніх облицювань, які існують. Але знову ж таки, якщо ми кажемо про те, що дуже хочеться, то, можливо, можна пошукати якісь компроміси для себе. Головне, пам'ятайте, що балкон має право бути мрією. Дякую, що довіряєте нам ці мрії втілювати, а також дякуємо нашим воїнам З С У, що нас захищають і дозволяють нам жити і працювати. Обов'язково долучайтеся та донатимо всі, допомагаємо хто чим може. Дякую за ваш перегляд, до побачення.